Відновлення очисних споруд, прокладання нових водогонів з фонду капвкладень у дві тисячі двадцятому на ці роботи заплановано дванадцять мільйонів рублів. Безпечне місто. тридцять відеокамер встановлять у Кам'янці в рамках впровадження системи. Вперед за здоров'ям у селі Красна Слободзейського району цього року запрацює відновлений стадіон. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Об'єкти євразійської інтеграції потребують ремонту капітального. Хоч будівлям немає і п'яти років, вони вже тріщать по швах і йдуть під землю в буквальному сенсі. Це показала перевірка Загальнопридністровського народного форуму. Причини – недбалість при будівництві і корупція.
Нова будівля медфакультету йде під землю. У кабінетах школи села Ташлик температура не піднімається вище чотирнадцяти градусів, а дах починає протікати. У дитячому садку Бобуруза обсипаються стіни, а труби лопаються.
Вот этот участок трубы мы уже сменили, потому
Ось цю ділянку труби ми змінили, тому що вона протікала, і, безумовно, у нас немає таких можливостей, аби змінити всю трубу. Тут поки ставили хомут, зараз не капає, але це тільки зараз.
Ці об'єкти будували не в радянські часи, а в епоху правління Шевчука. Тодішній президент і його команда намагалися заробляти на всьому. У дві тисячі тринадцятому році Росія виділяє гуманітарну допомогу космічну суму – сто сорок один мільйон тридцять тисяч доларів. Гроші на будівництво необхідних соціальних об'єктів – шкіл, дитсадків, лікарень. Всього в планах чотирнадцять будівель. Відомо, російські гроші на добру справу Шевчук відразу пускає повз бюджету. На об'єктах АНО сліди корупції знайти легко. На будматеріалах і обладнанні економили. Так, в дитячому садку Бобуруза холодильники постійно в ремонті. Перевірки Загальнопридністровського форуму показали, будували з порушенням норм. Придністровським будівельникам і підприємствам не платили гроші за виконані роботи. Прокуратура за дорученням Шевчука проводила в розумних межах перевірки. Розумно порушень не знаходили. Сьогодні будівлі потребують ремонту і далеко не косметичного.
Там есть конструктивные моменты, которые надо исправлять.
Там є конструктивні моменти, які треба виправляти.
Косметические ремонты, они, как правило, не дают э, полной, э, скажем так, реализации, допустим, устранить всех недостатков, которые Да, надо предпринять какие-то солидные вложения.
Косметичні ремонти, як правило, не дають повного усунення усіх недоліків. Так, треба зробити солідні вкладення. Причому це не означає, що ці вкладення одноманітні для всіх об'єктів.
Причем это не значит, что они, эти все вложения, они единообразны для всех объектов.
Звичайно, кожен об'єкт потребує дослідження. Треба подивитися, чи це проблема неякісно виконаних фундаментів, або це проблема неправильно виконаного конструктиву будівлі.
Конечно, каждый объект надо исследовать, надо посмотреть, надо посмотреть, то ли это проблема.
Держава сьогодні готова виділяти гроші на ремонт будівель. Кожен об'єкт ще раз перевірять і оцінять, яка саме допомога потрібна.
Хочу предупредить всех, кто
Хочу попередити усіх, хто відповідає за реалізацію фонду капітальних вкладень. Це справа дуже серйозна. З бюджету красти гроші не можна. Тому Міністерство внутрішніх справ, як і іншим правоохоронним структурам, ставиться завдання здійснювати контроль над витрачанням коштів фонду капвкладень на дві тисячі двадцятий рік. Тобто необхідно проводити ті чи інші оперативні заходи щодо можливих виявлень чи зловживань.
Вже більше двох років, як в республіці працює програма капвкладень, разом з реанімацією соціальної інфраструктури триває і відновлення сфери Ж К Г. Ремонтують мережі не тільки в містах, але й в селах республіки. Наприклад, за два роки коштом фонду капітальних вкладень вдалося провести воду в двадцяти семи селах і освітити сто сімдесят кілометрів доріг. Продовжать ці роботи і в дві тисячі двадцятому році.
Це колишні очисні споруди села Фрунзе. Вони майже двадцять років як вийшли із ладу. Стічні води розливаються, потрапляють у ґрунт, забруднюючи навколишнє середовище. Реанімувати недіючу систему очищення стоків тут навіть не стали намагатися. Замість неї коштом фонду капвкладень встановили нову локальну станцію.
Це перехідний об'єкт був розпочатий у дві тисячі вісімнадцятому і минулоріч був завершений. Це доволі великі залізобетонні роботи. Все обладнання у підземній частині, тут тільки станція управління. На цей об'єкт було витрачено два з половиною мільйони рублів.
А це вже паркани. Аналогічну локальну станцію очищення стічних вод тут звели з нуля. Однак додатково через перепад рельєфу місцевості довелося встановлювати ще й насосну станцію. Саме вона буде перекачувати нечистоти на очисні споруди, де вони проходитимуть біологічне відновлення.
Она работает в автоматическом режиме.
Станція працює в автоматичному режимі. Тут необхідно виконувати тільки контрольні функції. Щоденний візуальний контроль, зрозуміло, має бути, але профілактичні роботи або роботи в резервуарах, де залишається осад, будуть виконуватися раз на тиждень. Наступного місяця приїжджає налагоджувальна організація, яка буде доводити до відома нашого персоналу, як і в якому режимі експлуатувати дані споруди.
Такі природоохоронні об'єкти коштом фонду капвкладень у минулому році звели ще в селищах Маяк та Карманово Григоріопольського району. Провели водогін у Єржово і відновили каналізаційний колектор у Бендерах. На ці роботи з фонду капвкладень було витрачено десять мільйонів рублів. Ще дванадцять мільйонів заплановано на дві тисячі двадцятий рік.
Волейбольний і баскетбольні майданчики, ігрові зони, бігові доріжки. дев'яносто відсотків покриття зруйновано, усе заросло травою. Стадіону, як і школі, сімдесят років. Капітального ремонту тут не проводили жодного разу. Уроки фізичної культури у Краснянській школі найчастіше проходять у спортзалі.
Эти площадки все, которые ранее были.
Ці майданчики, бігова доріжка колись були заасфальтовані. Зараз вони травмонебезпечні. Видно, що асфальт вже зруйнований, зверху каміння. А діти під час спортивних ігор бігають, рухаються. Навіть трапляються випадки, коли тут отримували травми.
Ситуація зміниться вже у цьому році. Ремонт покриття бігових доріжок та майданчиків включений у список об'єктів Слободзейського району. Ремонтуються коштом з фонду капвкладень.
Не падати, не спотикатися, треба старатися, тому що дуже боляче і неприємно бігати по камінню. Все під ногами відчувається, навіть якщо скло попадається, можна порізатися. Тому якщо відремонтують стадіон, буде дуже чудово.
Понад шістсот тисяч рублів направлять на ремонтні роботи, а в подальшому керівництво школи планує оновити спортивне обладнання і встановити огорожу.
У Кам'янці розпочато впровадження системи «Безпечне місто». Найближчим часом на всіх головних магістралях, перехрестях, пішохідних переходах з'являться камери відеоспостереження. Всього у межах міста їх встановлять тридцять. Зранку біля міської школи номер два особливо жваво. Поруч два перехрестя, автобусні зупинки, кілька пішохідних переходів. За словами працівників Державтоінспекції, порушення правил дорожнього руху тут відбувається щодня. Непропуск пішоходів, об'їзд лежачих поліцейських з виїздом на зустрічну смугу руху, непоодинокі випадки висадки пасажирів прямо на пішохідному переході.
На данном участке дороги планируется установить
На цій ділянці дороги планується встановити три камери відеоспостереження, дві на перехресті вулиць Леніна і Садової та одну безпосередньо на пішохідному переході. Сподіваюся, що таким чином жодне порушення не залишиться непоміченим.
За словами фахівців, камери відеоспостереження будуть працювати в автоматичному режимі. Система сама зможе фіксувати порушення, архівувати його і передавати до відповідних служб.
Это позволит э, нам быть более
Це дозволить нам бути спокійнішими за наших дітей. Водії будуть розуміти, що уникнути відповідальності буде вже неможливо. Якщо покарають один раз, вдруге йому не закортить знову порушувати правила.
Системою відеоспостереження будуть охоплені дві центральні вулиці – Кірова і Леніна. Камери з'являться на всіх основних перехрестях, автовокзалі, біля заправних станцій та навчальних закладів. Всього по місту встановлять тридцять камер.
Водители будем, будут внимательные, если будут знать, что камеры там есть, будут соблюдать правила, пешеходы будут пропускать вовремя.
Водії будуть уважнішими, якщо знатимуть, що є камери, дотримуватимуться правил, будуть вчасно пропускати пішоходів, зменшиться Д Т П та гонки по місту.
Відтепер, де і з чиєї вини сталася аварія, як знайти викрадений автомобіль та виявити порушників громадського руху у Кам'янці стане легше. На допомогу система «Безпечне місто».
Ветерану Великої Вітчизняної Євдокії Данилевській дев'яносто шість років. Її життя як сюжет фільму або книги. Сирота з дитячого будинку, яка любила життя і найбільше свою батьківщину, яка і стала для неї рідною ненькою. Заради неї вона готова була віддати життя.
Мы пошли на берег.
Ми пішли на берег річки Оскол, і вранці до нас прибігла піонервожата і сказала, що почалася війна. І там ми усі поклялися, що будемо захищати свою батьківщину. І з того дня ми почали ходити в військкомат. Серце у мене рвалося на фронт, але у військкоматі нас навіть слухати не хотіли, тому що всі ми малі були, щуплі, недорослі.
Євдокії було всього сімнадцять, але вона вже вміла плавати, стрибати з парашута, займалася кінним спортом в аероклубі та відмінно стріляла. Щоб Євдокію Данилевську взяли на фронт, вона ходила в місцеву військову частину, де допомагала пораненим. Там її помітили.
Я
Я сказала військовому: хочете, я доведу, що я ворошиловський стрілок. Дайте мені рушницю, наган, що у вас є. Я його розібрала і зібрала і попросила мішень, куди вистрілити. Військовий говорить: кашкет. Я кажу, я його прострелю. Він відповів: нічого, у мене ще є. Я, звичайно, прострелила цей кашкет, а потім розревілася.
Під час війни Євдокія Пилипівна була комірником військового блоку, мотористкою, парашутисткою, розвідницею і донором для поранених льотчиків. Велику перемогу Данилевська зустріла в Румунії.
мне получилось, что
Мене якраз поранило перед закінченням війни. Я перебувала в госпіталі і була загіпсована від плечей до п'ят. Дуже довго не могла ходити. У нас палата була велика, там лежали тяжко поранені, без ніг, без рук. І, звичайно, ми чули через вікна, що війна закінчилася. Як зараз пам'ятаю, це був сонячний теплий день. Люди плакали тоді не тільки від болю, а й від щастя, що цей кошмар закінчився.
Сьогодні за святковим столом Євдокія Пилипівна приймає вітання не тільки від близьких друзів, а й від представників всеросійського руху «Волонтери перемоги». Волонтери перемоги провели вже двадцять п'ять зустрічей з ветеранами. Всього їх планується близько сорока. Взимку в Рибниці збільшується попит на квартири, що винаймаються. Перечекати холоди в місто приїжджають жителі сусідньої Резіни та інших молдавських населених пунктів. Багато залишається на постійне місце проживання. Головна причина – комунальні послуги. У Придністров'ї вони в рази дешевші.
Галина Алтухова – учитель початкових класів. Майже півстоліття прожила в Молдові. Переїхати у Рибницю була давня мрія. Перша причина – це мова, точніше, дискримінація російськомовних.
Я немножко знала
Я ще знала рибницьку, так сказати, молдавську, хоча там сміялися над цією мовою. А чоловік був агрономом, там все закрилося для нього взагалі.
А ще Галина досі не може натішитися постійною гарячою та холодною водою. Там, в Вулканіштах, вона була привізною і коштувала майже вдвічі дорожче. Ну а опалення взагалі велика розкіш. Якщо в Придністров'ї за тепло на місяць іде трохи більше трьохсот рублів, то в Молдові в перерахунку на наші гроші на шістсот сімдесят рублів більше.
В нашем Был газ, но говорю, что такой дорогой, что мы не могли отоплять всю квартиру.
У нашому будинку був газ, але кажу, що такий дорогий, що ми не могли обігрівати усю квартиру. Одну кімнату залишили. Коли в одній кімнаті тепло, а в інших прохолодно, це і цвіль, і сирість.
Когда в одной комнате тепло, в остальных прохладно, это и плесень, это и все.
Загалом це й нам набридло, особливо чоловікові.
В общем, это доконало до конца.
А щоб грубку топити, треба було вугілля, дрова.
Особенно мужу.
А де це все взяти?
А печку топить, а печку топить.
Теж дуже дорого.
За прикладом Галини Алтухової пішли її колишні учні та їхні батьки. Буквально в минулому році в Рибницю на П М Ж переїхала ще одна знайома.
Лет пять, наверное, приезжала зимовать в Рыбницу.
Років п'ять вона приїжджала зимувати у Рибницю, а тепер приїхала на постійно.
А теперь приехала постоянно, купили квартиру.
Купили вони квартиру їй на Вальченка і навіть забрала на зиму сусідку сюди.
И даже забрала соседку на, на зиму соседку сюда. Говорит, а что там делать, если нету отопления?
Каже, а що там робити, якщо немає опалення?
Що робити в Молдові, якщо там дорога комуналка? Приїжджати погрітися до сусідів Придністров'я. Це вже стало трендом зимового сезону.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.